Виконуємо номер шістсот п'ятдесят із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть вираз п'ять ікс відняти п'ять ігрек, додати ікс те відняти ігрек те у вигляді добутку та знайдіть його значення, якщо х дорівнює сім цілих дві десятих, y дорівнює шість цілих дві десятих, t дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші доданки. п'ять ікс віднімемо п'ять ігрек і ікс те віднімемо ігрек те. Винесемо спільний множник п'ять за дужки, в дужках буде х відняти y. Винесемо спільний множник t за дужки, в дужках буде х відняти y. Ну, а тепер виносимо спільний множник х відняти y за дужки, в дужках буде п'ять, додати t. Ми записали вираз у вигляді добутку, а тепер знайдемо його значення. Якщо х дорівнює сім цілих дві десятих, y дорівнює шість цілих дві десятих, t дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих, то дорівнює сім цілих дві десятих відняти шість цілих дві десятих, п'ять додамо мінус чотири цілих п'ять десятих. сім цілих дві десятих відняти шість цілих дві десятих – це буде одна ціла. п'ять додати мінус чотири цілих п'ять десятих, отримаємо нуль цілих п'ять десятих. один помножити на нуль цілих п'ять десятих буде нуль цілих п'ять десятих. Номер шістсот п'ятдесят з підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка дев'ять із підручника Математика сім виконано.